Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Алісою будемо прикрашати ялинку. До Нового року залишилося менше десяти днів, а в нас ще зовсім нічого не готово. Тому розпочинаємо! Аліса буде моя помічниця, сподіваюсь, всі іграшки з ялинки вона не зніме. І ялиночку не кидати. Домовились? Така серйозна. Іди знайомся з іграшками. Ну а ми прямо зараз розпочинаємо підготовку до новорічних свят. Вперше за все своє життя я так пізно буду прикрашати ялинку, але нічого, головне, щоб вона получилася дуже-дуже красива. Розпочинаємо! Моя пушина вже мені хоче допомагати. Аліса, ми сьогодні разом будемо прикрашати новорічну ялинку, да? Головне, щоб потім ти всі іграшки з неї не зняла, помічниця ти моя. І так, друзі, в нас ось такий асортимент новорічних іграшок. Золотисті, рожеві, тут ось такі різні сріблясті, в цій коробочці білі і ще дві коробки золотистих і сріблястих. Не знаю поки що, якого кольору буде наша ялинка, але зараз по ходу діла розберемося. В минулому році наша ялинка була в сріблясто-рожевих відтінках, а цього року я вирішила все-таки зробити золотисто-рожеві. Тому розпочинаємо прикрашати нашу новорічну красуню. Ну а ви, друзі, в коментарях пишіть, хто вже справився із таким завданням. Я думаю, що вже більшість ялиночки прикрасили, тому що я прикрашаю в цьому році її ну дуже вже пізно. Але сам процес я просто-просто обожнюю. Погляньте, яка краса! Я думаю, що цьогорічна ялинка також буде дуже-дуже красива. А в цій іграшці видно мене. Друзі, я поки прикрашаю ялинку золотистими іграшками, в мене виникає ідея, можливо, взагалі більше ніякого кольору не додавати на новорічну красуню. Можливо, в цьому році залишити її саме в золотистих відтінках. Як вам така ідея? Пишіть прямо зараз в коментарях, тому що мені здається, що вона буде виглядати дуже-дуже красиво. До речі, в мене тут ще є ось така прикраса в золотистому кольорі. Зараз ми також додамо її на нашу новорічну ялиночку. Погляньте, яка краса. Давайте ось так попробуємо задекорувати нашу ялиночку. А ну-ка. Ось так. Погляньте, як красиво.
Ну а зараз, друзі, саме час прикрашати ялиночку ось такими красивими золотистими гілочками. Добавляємо. Погляньте, яка краса. Добавимо ось сюди. В минулому році, друзі, я купила ось такі пташечки на спеціальних зажимах. Давайте будемо кріпити їх на ялиночку. Виглядають дуже красиво. А ось ця новорічна іграшка, гілочка, просто любов з першого погляду. Погляньте, як красиво виглядає. Давайте ми її залишимо ось тут. Погляньте, яка краса. Друзі, а хто з вас пам'ятає, якого числа прикрашали в цьому році ви ялинку? Пишіть прямо зараз в коментарях. Погляньте, які красиві гілочки. Давайте одну добавимо ось сюди. Оп. А іншу ось сюди. Краса просто неймовірна. Я точно знаю, що в цьому році наша ялиночка буде тільки в золотистих відтіночках. Мені подобається, а вам пишіть в коментарях. Дівчатка, ви, мабуть, зараз мене добре зрозумієте, тому що на початку відео я казала, що ялинка буде в рожево-золотистих кольорах, але ми, дівчата, такі непередбачувані, що я вирішила, цього року в нас буде ялинка просто в золотистих відтінках. Мені дуже подобається, а вам пишіть в коментарях.
Друзі, до нового року залишилося менше десяти днів, і в мене величезна проблема, тому що цьогоріч я взагалі не готова до новорічних свят. Цього року доведеться купувати подарунки через інтернет. Я приїхала до батьків, величезних магазинів тут, на жаль, немає, тому будемо виходити з ситуації як можна. Беремо ноутбук і швиденько обирати подаруночки.
І так, друзі, я відкрила ноутбук, і зараз ми будемо обирати разом з вами якісь солодощі, солоденькі подаруночки. Погляньте, які класні є наборчики. Ось такі кіндер-сюрприз, там нутелла, Рафаело. Можна обрати щось таке. Давайте додамо до корзини. Дивимося, що ще можна обрати. О, погляньте, яка милота! Мені дуже подобається. Я думаю, що такий набір також потрібно взяти. Купуємо. Погляньте, який класний знайшла б'юті-бокс. Тут бомбочка для ванни, крем для тіла, скраб для тіла. Ось такий подарочний набір. Давайте купуємо. Ну а для своїх подруг я хочу обрати піжами. Ось така мені дуже сильно подобається. Погляньте, як класно виглядає в рожевому кольорі. Ну що, купуємо. Для іншої подруги хочу обрати ось таку піжаму кінгурумі Стіч. Погляньте, яка вона класна. Мені дуже подобається. Ну що, купуємо.
Малесенький відсоток подаруночків ми з вами обрали, але попереду в мене ще дуже багато роботи. Знаю, що в коментарях буде дуже багато запитань з приводу того, чому я прикрашала сама ялинку без Юри, але це буде інтрига. Дуже скоро ви дізнаєтеся багато всього цікавого, буде попереду шок-контент. Я впевнена, що вам сподобаються наші влоги, тому не пропускайте. Ну і обов'язково пишіть в коментарях, де і з ким ви будете цього року святкувати Новий рік. До зустрічі в нових відео. Всім пока!